Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом оладків з яблуками. Вони виходять м'які, смачні та ніжні. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: борошно 450 г, кефір 600 мл, яйця 2 штуки, цукор 80 г, сіль дрібка, сода 1 чайна ложка рівненька, яблука 2-3 штуки, добре брати з кислинкою, ванільний цукор або кориця за бажанням. В миску просіємо 450 г борошна, додаємо 80 г цукру і дрібку солі. Все перемішуємо. Окремо яйця збиваємо виделкою, щоб розчинилися. Яйця вливаємо до муки з цукром. Поступово вливаємо кефір і замішуємо тісто. Тісто повинно бути як густа сметана. Тісто не має бути дуже рідке або густе. Яблука чистимо від шкірки і тремо на грубій терці. До тіста додаємо яблука, все перемішуємо. Додаємо одну рівненьку чайну ложку соди, все перемішуємо, але недовго. Тісто готове. В розігрітій сковорідці на олії жаримо під кришкою оладки. Пройшло пару хвилин, оладки перевертаємо на другу сторону. Так само прикриваємо кришкою і жаримо з другої сторони. Готові оладки викладаємо на тарілку, застелену паперовими рушниками, аби втягнули жир. Доливаємо олію і кладемо так само жарити оладки. Оладки жаримо на слабкому вогні, щоб добре просмажились всередині. Ось так виглядають всередині оладки. Яблука добре відчуваються в оладках. Зверху оладки можемо присипати цукровою пудрою. До цукрової пудри можемо додати ванільний цукор або корицю. Рецепт, як завжди, в описі під відео. Дякую, хто зі мною сьогодні був на каналі. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал. З вами була Оксана. До нових та смачних зустрічей. Па-па-па-па!